Безкоштовний проїзд у Києві – це реальність або чергова спекуляція. Зокрема, в Київраді вважають, що зробити транспорт безоплатним дозволяють мільярдні компенсації з бюджету. Експерти заперечують, що це прямий шлях до остаточного знищення комунального транспорту. А видання "ТСН.ua" нагадує, що перші 3 місяці великої війни проїзд у громадському транспорті був безкоштовним. І шукає разом із експертами відповідь на запитання, чи можливо це на постійній основі. Докладніше далі. Питання про можливість безкоштовного варіанту проїзду у громадському транспорті Києва підняв депутат Київради Андрій Вітренко. За його словами, мільярди гривень, які у вигляді компенсацій спрямовуються на міський транспорт, дозволяють зробити його безкоштовним для пасажирів. За його інформацією, один рік роботи метрополітену коштує для бюджету Києва від 11 до 13 мільярдів гривень. Він нагадує, що на сьогодні не існує чіткого економічного обґрунтування ані для чинного тарифу 8 гривень за одну поїздку, ані для тарифу 26 гривень, який озвучувався до Великої війни. Саме тому Вітренко переконаний, що на роботу транспорту у столиці виділяється достатньо коштів, щоб він міг працювати відносно якісно і навіть безкоштовно. Втім, на думку Олександра Гречка, експерта з транспорту та співзасновника громадської організації «Пасажири Києва», пропозиція депутата Київради щодо запровадження безкоштовного проїзду в міському транспорті столиці є хибною і призведе до його повної деградації. Він нагадує, що Харків і Кривий Ріг зробили свій громадський транспорт безкоштовним ще влітку 22-го року. Це означає, що ці міста з власних бюджетів повністю його фінансують, тобто вкладають кошти в те, щоб транспорт лише функціонував. За таких умов не може йтися про його розвиток. Це просто безперервне використання інфраструктури, яка постійно зношується та виходить з ладу. Тобто, в разі запровадження безкоштовного проїзду ніхто не покращуватиме умови перевезення пасажирів у столиці, не дбатиме про належну транспортну інфраструктуру та надання якісних послуг. Експерт наголошує на необхідності розвивати громадський транспорт. За його даними, в бюджеті Києва за минулий рік залишилося неосвоєними 14 мільярдів гривень. Це колосальні кошти, які можна було б спрямувати на розвиток громадського транспорту в столиці, зокрема на заміну застарілої тролейбусної та трамвайної інфраструктури. В той час як місто вкладає кошти в ремонт доріг там, де в цьому, на думку експерта, немає потреби. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.